Так, мої ріднулі, мої красотулі, добрий вечір, сімнадцять нуль п'ять. Я тільки зайшла додому. Я ще після роботи поїхала, дівчатки відвезла товар, рибульку і корочку і приїхала додому. А дома мене чекав сюрприз від моєї подружки росіяни. Вона мені говорить: що тобі подарити? Я говорю, я не знаю. Вона говорить, я тобі хочу подарити кресло-качалку. Я говорю, тільки так, на кілограм сто п'ятдесят, щоб я його видержала, воно мене видержало, ви розумієте? Так що, мої ріднулечки, йдемо дивитися кресло-качалочку. Я й хотіла тако з матрасиками, ви ж розумієте, да? Така собі прийшла з роботи і а я лягу, прилягу на качалочку теж. Так що, мої ріднулі, повертаємося з вами. І качалочка на сто, я кажу, ти бери тільки на сто п'ятдесят кілограм. Це щас я похудала, а я ж потім не знаю, чи я поправлюсь чи ні. Так, росіяночка, я тобі дуже дякую. I love you. Люблю, дякую за все. Дякую, що ти у мене взагалі є. Ти у мене надійна дуже подружка, яку я обожнюю. Так, мої ріднулечки, завтра прийде до мене дівчинка, я вже вам казала. Поїдемо утром, купимо подкормку, пообрізає, мені сказала, рози. Уже купимо все, це все треба пообрізати. Я, звісно, зробила б це, але ви пойміть, я це робити не вмію і не буду. Йолочка моя, зараз так красиво, потім все осипеться. Мені треба, щоб вона мені попідрізала оці розочки. Зробити тут таку красоту, понімаєте, тому що рози, боже, як оці розочки пахнуть, я вам навіть не можу передати. Мої хорошенькі, треба тут все мені попідрізати, поробити красивенько. Так, це піончик, ще, слава Богу, є. Ця йолочка. Тоже вони, знаєте, ну і тут кресло-качалочка. Отаке хорошеньке одіялко. Геть і одіялка купила. Так, мої рідненькі. Я вже присіла на цю кресло-качалочку, байдуже, байдуже, тако. Гойдаюся, господи, думаю, хоч би вона не впала. Ну я ж наче не маю сто п'ятдесят кілограм, але хорошо, в мене ж тут такий сквозняк, так холодно. Я з вами зараз поговорю, я вже піду в хату. Аня з Машею вже вдома. Зараз до мене, ну, на шість часов сказала, прийдуть мої кумов'я, але зараз привезуть доставку їди. Дівчатка, не то, що я не кажу, що я ледача. Це все можна приготувати. На що я буду, ця дитина приїхала відпочити, я буду говорити, щоб вона готувала. Я заказала шашлик, ребра, крилишки, картошку, запечені овочі і сулугуні. Ну, що ще треба? Літр водки, одна сільотка. Ну, а що ні? Огірок і помідора і сало – це сама лучша їда. Я взяла рибулечку, зараз поріжу на тарілочку, посидимо трошки. Ні, праздника ніякого нема. Ви знаєте, це тут е, так якось воно все время з утра до ночі на роботі. А раніше, раніше взагалі було все по-другому. Раніше, раніше, знаєте, як було? Я в тому домі, коли жила, е, у мене духовка на терасі стояла, бо у мене ж там кухня була малесенька, і духовка на терасі. Оце тільки приїжджаю з роботи. А раніше я пораньше приїжджала. Я тоді торгувала і на детському питанні, і на м'ясі.
От. І робочий день був до п'яти часов, все, хазяїва. Прийшли, касу взяли собі, закрилися, ну, і поїхав додому. Дзвонок, що ти робиш? Тільки прийшов додому. Став картошку, не знаєте, що любили? Я завжди брала, до речі, у мене тут духовки нема даже, тут мікроволновка, хоч, слава Богу, я духовки ще нема, треба буде купити. І я брала картошку, різ, мила її, різала на долечку, брала сало і, ну, с- е, паличок у мене цих не було, шпа, е, цих, то спічку сірку знімала і прокалувала. Боже, яке воно вкусне, та ви що? Капуста квашена дома завжди була, мама завжди давала у цьому, у банки. Картошка, капуста, огірок. Слухайте, я прямо літом тут буду відпочивати. Це просто рай на землі. Така штучка хороша. Я собі сіла, качаюся. Так, сімнадцять тринадцять я позвала на шість. А коли звеш на шість, приїдуть в пол восьмого, тому що вони у мене не пунктуальні. Да. От я, допустим, я можу запізнитися, хіба що якась пробка. І то, я як мій покойний дід, дід Мітя. Я ж вам розказувала, у мене остановка була як он до, до воріт, і ми приходимо е, автобусу дев'ять, а ми вже в шість часов на остановці. Сидю з Сашою, баба Маня покойна, е, шубки в нас такі оці були, коричневі, чуєте, шубкою, шубку вділа, капюшон на голову вділа, по цим шарфом таким клетчастим обмотала, і на ножках у нас були оці войлочні валянки, поняли? І собі сидю з Сашою Дригоню, а дід Мітя каже, ждемо, ждемо, щоб не опоздали, не опоздали. Слухайте, отак само я. Я до поїзда це, та я за півчаса за сорок минут приходжу. Я лучше буду стояти ждати, чим я потім опоздаю. Так що, мої ріднулечки, я з вами тут зараз поговорю та й піду вже в хату. Я вам хочу сказати, навіть якщо я трошечки і змерзла, мені не хочеться навіть вставати. Так хорошо. Зараз би то віскі вчорашнє мені, да, сюди, та й гарненько. Але я байдуже, я хочу вам сказати, дівчатка, що вчора багато хтось за мною по двадцять п'ять. От напишіть мені в коментарях, хто вчора зі мною пив по двадцять п'ять. Ну, е, писало дуже багато. Одна <laughs> жінка пише, приходжу з роботи, каже, мала варити їсти. Каже, така заморена прийшла. Думаю, все одно щось там в холодильнику є. Каже, думаю, включу вечірній серіал «Світуля». Давайте поговоримо про все. Каже, Світуля цілує бутилку. Каже, я відкриваю холодильник, а в мене в холодильнику лежить нуль п'ять. Каже, я врізала сало, врізала цибулю, сіла, каже, чоловік прийшов, сів зі мною. Молодець. І що? Сьогодні зварите їсти. Не зварили вчора, то варіть сьогодні. Подумайте, вчора поїли, перекусили. Нічого, для наших мозгів нам треба трошки, дівчатка, ну, по чуть-чуть на. Так, я так думаю, що сьогодні ви теж прийшли з роботи, жіночий день. Але я приїхала, вдома ідеальна чистота.
Пол блистить, мойки блистять, зеркала натерті. Доця, мамина доця. Чистота й порядок, стірка висить. А що стірку? Вона у мене там на углу шворка. Зараз он до два-три часа і вона вся висохла. Але я купила ж цю сушилку, така ерунда, треба з того дому привезти. Там хоч вона у мене е, старенька, але вона прочна. Тут он доповішала світер, він упав. Чуть я почала за по двадцять п'ять і закончую, заканчую стірку. Ну, я ж люблю з вами про все поговорити. Так що, мої рідні, все, що я зараз зроблю, це я зайду. Я взяла, хто там кричить? Я взяла нарізку, зараз наріжу колбаску, наріжу рибку, взяла маслінки, хазяйка масліни і олівки взяла. Вони такі, знаєте, під коньячок, да? Байдуженько. Сьогодні, мабуть, коньячок будемо пити. Та я чуть-чуть, завтра ж на роботу. Це так така ді- Так, мої ріднулі, мої красотулі. І не буду. Я вообще, я, якщо чесно, я люблю так. Е, я не, не кажу, бо <laughs> дівчинка мені одна вчора пише в коментарях, я так бачу, Світулечка, ви любите тяпнути. Слухайте, ну а хто не любить тяпнути? Особливо, коли хороша компанія. Слово за слово. Поїли, закусили. Ну що ні, поговорили. Звісно, коли я зробила передоз, коли всі ушли, я сіла, поплакала, наплакалась, пішла, поригала, бо це святе. Серйозно, я такого, е, ну, от, ну а що, якщо я така? Та не тільки я, має половина людей таких. Просто хто стісняється сказати, а я нічого не стісняюсь. Слухайте, це життя. Ну що ні, я можу сісти, поплакати, я можу і впасти. А саме головне, знаєте що? Я коло воріт роз, роздіваюся. Да, один раз розділа до трусів і до лічки, не маю права. Хазяйка прийшла додому. Мої собачки подивились на мене, вони, напевно, навіть не отреагували. Пішли бідні на город. Хазяйка прийшла додому, понімаєте, вони розуміють, що нема з ким діло мати даже. Слухайте, мені ж таку пальця в рота, я тут і засну. Даже цей сквозняк не мішає. По спинки трошки тяне, але вже буду вставати і йти в хату. Іду, бо вже сімнадцять дев'ятнадцять скоро привезуть, а хазяйка ж наготовила. Мої дівчатка, коли готовити? І зараз я вам хочу сказати, дуже удобно. Замовила собі, а так іди, купи м'ясо, зараз награйся, на це. Ні, це не проблема взагалі зробити. Ну чого, що прийшла з роботи. Я не кажу, що я там прям заморена, але ну все одно зараз собі піду в душик, вийду, наріжу все, тарілочки розставлю по двадцять п'ять, три, чотири, п'ять, та й байдуженько, байдуже. Слухайте, я вам хочу сказати, мої хороші, розслабитись теж потрібно. Ні, ну не часто, бо мені вже писали, чи я увлікаюся. Ні, дівчатка, я, ні, якщо хороша компанія, да, і ти сидиш, от, допустим, є таке, що ти приходиш в гості, да? Ну, там всі там по чуть-чуть випили, я ж не буду нажиратися, як та свиня, понімаєте, йти потім ригати, плакати, подумають, з ума зійшла. Ні, я вмію себе красиво вести, ви ж не думаєте, що я прям така, як я вам говорю. Ні, ні, я буваю нормально, я себе очень... Я вам хочу сказати то, що можу говорити, сміятися, це все життя. Але ми всі люди, і у кожного все буває, просто не кожен такий, як я все розказую, а я розказую все. Е, понімаєте, я себе знаю, коли де можна вести. Я знаю, коли я можу розслабитись. Я знаю, що я можу тільки коли пригубити. Я знаю, де я можу взагалі не пригубити.
То, що я, от, як ви кажете, набор слов ляпає язиком, це одне, ну, <laughs> я ж разна. Ваша Світулечка разна, ну зато вона добра. Пряма, як ото трактор їде вперед, ото горне все піде, так і ваша Світуля ляпає тим язиком, що підряд. Ну та й що, що є, то є. Одним словом, мої хорошенькі, я вам всім хочу побажати тихого, спокійного вечора, солодких снів, хорошого відпочинку, щоб ви в мене завжди посміхались, щоб ваша посмішка з вашого лиця ніколи не спадала, щоб ви не грустили, щоб вас любили, ви були любімі. Всім вам гарного вечора, а я вас всіх I love.